Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
85 атак ворога відбили наші оборонці за минулу добу. Про це звітують у Генштабі. Найбільше спроб штурмів росіяни здійснювали на Новопавлівському напрямку. 23 ворожі атаки сталися в районі населених пунктів Водяне, Урожайне, на околицях Георгіївки та Новомихайлівки. Другий за інтенсивністю Лиманський напрямок. У районі Тернів та на околицях Серебрянського лісництва наші оборонці втримали 17 атак окупантів. Активізувалися бойові дії в районі Білогорівки на Луганщині та Верхньокам'янського і Богданівки на Донеччині. Авдіївський відтинок. Там окупанти наступають у районі Очеретиного, Бердичів, Уманського та поблизу Первомайського. Українські бійці відбили там 14 ворожих атак росіян. Не полишають спроб окупанти атакувати позиції ЗСУ в районі Роботиного на Запорізькому напрямку. У Криму наші воїни поповнюють підводний флот росіян. Напередодні військово-морські сили України вразили російське судно «Комуна». До влучання бійців ВМС рятувальний корабель виконував завдання з порятунку затонулих підводних човнів. Тепер «Комуна» став сам підтопленим судном, допомогу якому, вочевидь, надавати вже нікому. Українські десантники просунулися на 2 кілометри в бік Луганщини. І це перше таке успішне просування наших сил від початку року. Бійці 95-ї бригади витіснили росіян із їхніх позицій під селищем Терни, що на межі двох областей. Стратегічно важливим, щоби не дати оточити наші сили на Куп'янському та Лиманському напрямках. Поліські крилаті піхотинці спалили там кілька десятків ворожих бронемашин, серед яких і танки Т-90. Спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко побувала на позиціях 95-ї бригади. І її репортаж звідти дивіться далі.
Ми їдемо на позиції до нашої 95-ї бригади українських десантників. Це селище Терни. Зараз основний натиск ворога саме там. А свого часу його звільняли українські військові під час контрнаступу на Харківщині. Тепер окупанти знову намагаються його оточити.
Щойно виходимо з машини, як чуємо над головою ворожі літаки. 100 метрів до укриття даються нелегко.
Складно бігати, насправді, в бронежилеті і касці, особливо коли по сусідньому селю стріляють. Це той самий випадок, коли розумієш, що дійсно воювати мають молоді, бо витримати на собі стільки кілограмів броні, і це без зброї, це дійсно важко.
Щойно ми забігаємо в укриття, як на обрії розриваються керовані авіабомби.
Є просування. Невелике просування є, але хотілося б завжди більше.
Оце що таке?
Каби більше всього.
Хороші такі прильоти.
Самоліт вже розвернувся і звук доходить до нас.
Окупанти працюють по позиціям, які нещодавно втратили. Звідти їх випалили бійці 95-ї бригади. Наші десантники просунулись аж на 2 кілометри вперед. Це перший такий успіх від початку року на фронті.
Велася розвідка, ми мавіком виявляли, де сидять. Потім їх Крошили то скидами, то мавіками, то артилерією. Ну і потім наші штурмовики заходили, зачищали.
З розповіді Івана, ніби так просто було відбивати ворожі позиції. Насправді, бої за них тривали аж 2 тижні. Окупанти намагались контратакувати, не шкодували й техніки, навіть своїх танків Т-90. Тепер вони спалені.
До 10. Тут зараз на цьому місці до 10 одиниць техніки спалено.
Ви спалили тут роту?
Ну, можна сказати, і більше. Ну, всіх їх не переб'єш, їх багато, як саранчі.
Нині головне не підпустити ворожих штурмовиків знову до відбитих десантниками позицій, бо по перехопленнях передали, окупанти спробують повернути втрачене. Тож наші крилаті піхотинці б'ють навіть по невеличкому скупченню росіян. Снаряд з британської гармати летить у бік околиць села Терни. Це останній форпост на межі Донеччини і майже повністю окупованої Луганщини. І стратегічно важливий як для нас, так і для росіян.
Вони хочуть по цій річці вийти, щоб був у нас рубіж з ними, оскільки річку дуже важко, ну, зрозуміло, штурмувати і переходити. І вони закриють собі південний фланг, і щоб уже з виходом на Куп'янськ. І тут так само скувати наші, ну, великі сили.
До цього й готується ворог. Це розуміють десантники через засилля дронів в небі. Окупанти розвідують, наскільки міцно нам вдалося закріпитися.
О, дрон. Саша, іди сюди під сітку.
Пострілами бійці таки не змогли збити ворожий дрон, але відлякали його подалі.
Іменно над тобою нашого немає.
Гармата знову береться до роботи. Кожен постріл щоразу коригують артилеристи, аби ще чіткіше снаряд лягав по ворожій піхоті. Їй треба не дати підняти голови з окопів, кажуть воїни, бо село Терни, хоч і здається таким дрібним на карті, але є надважливим для великого угрупування наших сил між Куп'янськом і Лиманом. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Не кінець світу, але важка ситуація чекає Україну вже із середини травня і на початку червня. Такий прогноз озвучив Кирило Буданов, керівник Головного управління розвідки України, в інтерв'ю BBC. За словами керівника ГУРу, ворог удаватиметься до комплексної операції проти України, де загрози будуть не лише на фронті, а й в атаках на енергетику і поширенні фейків. І при цьому не йдеться про повторний наступ на Київ. Напередодні Володимир Зеленський також спрогнозував загострення на фронті. Зокрема, глава держави розповідав, що терористи планують окупувати Часів Яр до 9 травня. Про це президент заявив в ефірі американського телеканалу NBC News, де розповів, що Росія хоче мобілізувати до 1 червня 300 тисяч бійців і розпочати новий наступ.
Ракетний обстріл Харкова. По місту окупанти вдарили напередодні ввечері. Травми дістав 19-річний хлопець. Загалом артилерійських та мінометних ударів зазнали близько 15 населених пунктів області. У Херсоні росіяни обстріляли зупинку громадського транспорту, поранено жінку. За добу це вже четверта потерпіла в області. З артилерії ворог обстріляв Нововоронцовку та Антонівку, з авіації Козацьке, Берислав і Новоберислав. Ударними безпілотниками ворог поцілив по території фермерського господарства на Одещині. Складські приміщення зруйновані, техніка знищена. Дрони росіяни запустили вночі із території тимчасово окупованого Криму. У Білопіллі на Сумщині під мінометний вогонь росіян потрапили дитячий садок, будівля служби таксі, автомийка, два багатоквартирних будинки та приватні оселі. Травмовано цивільного. На Донеччині окупанти атакували місто зі Смерчів, зруйнували 6 приватних будинків, а сьогодні влучили ракетою в промисловий об'єкт. Поранений у селі Прогрес, на нього росіяни скинули авіабомбу із касетними боєприпасами. Є поранений і в Селидовому. В місті пошкоджено 4 багатоквартирні будинки та заклад освіти. На Запоріжжі росіяни з авіації атакували Малу Токмачку та Роботине. З артилерії, безпілотників, реактивних систем залпового вогню вдарили по Гуляйполю, Новоандріївці, Левадному, Малинівці. Унаслідок атак окупантів побито житлові будинки, минулося без жертв. Закрите небо над Україною. Сьогодні в Люксембурзі союзники обговорять надання нашій державі систем протиповітряної оборони. Там відбудеться зустріч Ради ЄС у закордонних справах. Як очікується, на ній союзники повернуться до обговорень посилення захисту українського неба. Так, рішення щодо систем ППО минулого тижня анонсував генсек Столтенберг за підсумками засідання Ради Україна-НАТО. Тоді, як країни ЄС тиснуть на Грецію з Іспанією, щоби ті передали засоби захисту нашій державі. Афіни та Мадрид разом мають більш як десяток систем «Петріот», тож їх закликають пожертвувати деякі з цих систем Україні, адже власники не стикаються із жодною безпосередньою загрозою. Наша держава наразі має 3 системи «Петріот», одну від Америки і ще дві від Німеччини. Берлін анонсував постачання четвертої. Загалом же, щоби закрити небо, Київ потребує 25 систем «Петріот». Європі не варто послаблювати підтримку України, попри хороші новини зі Сполучених Штатів. Таку думку висловив головний дипломат Литви. Габріелюс Ландсбергіс наголосив, що союзники відчули полегшення, коли Палата представників США схвалила виділення допомоги нашій державі. Однак, каже, Європа не має зупиняти свою підтримку, бо ж попереду нові виклики. Минулими вихідними після піврічної затримки Палата представників США таки проголосувала за допомогу нашій державі. Уже завтра голосування відбудеться в Сенаті. Після цього документи ще має підписати президент Байден. Щоби доставити зброю українським підрозділам, Пентагону, за повідомленнями, знадобиться менше тижня.
На Одещині російська балістична ракета понівечила багатоквартирний будинок. Напередодні окупанти вкотре намагалися знищити транспортно-логістичний об'єкт, але ракета влучила поруч із цивільним будинком. Осколкові поранення та контузію дістали четверо жителів. Вибуховою хвилею повиносило шибки, обвалилася стеля, зайнялася господарська споруда. Лише дивом минулося без загиблих. У квартирі, яка найбільше постраждала, бо найближче до епіцентру вибуху, пожильців не було, вони якраз пішли на роботу. Російська ракета з касетною боєголовкою вразила не тільки людей, поранений і пес однієї з жительок.
Поки з батьком вправився, бо він в мене лежачий. Ну, поснідали, лягли відпочити. І тут прилетіло. Ну, зараз батька з тещею в больниці.
Сиділа біля будки і прилетів осколок. Он, бачите, воронка посеред городу. Був приліт, кров там тече.
Был прилет. Кровь там течет, в живот ему попало.
Йому в живіт потрапило. Де його зараз лікувати? Якщо волонтери зможуть забрати, нехай заберуть і врятують.
Где его сейчас лечить? Если волонтеры забирают, пусть забирают.